Друзі, привіт! З попередніх відео ви знаєте, що Google Dorks – це спеціальні оператори, які дозволяють вам знаходити вебсайти, файли та іншу інформацію. А що як я вам скажу, що є багато інформації в інтернеті, яка не повинна була б бути загальнодоступною, але вона все ж є, і її можна відшукати за допомогою цих Google Dorkів. Тож сьогодні ми поговоримо про більш OSINT та пентест орієнтовані дорки, які зможуть вам допомогти у ваших дослідженнях. Проте спершу коротенький ліричний відступ, бо хочемо закрити гештальт з попереднього відео. Як і домовлялись, ось скріншот донату, який дорівнює кількості ваших вподобайок під попереднім відео. До речі, ця традиція зберігається і у цьому відео. А саме кожен ваш лайк буде дорівнювати 1 гривні донату від нас на ЗСУ, і відповідно підрахунок лайків буде здійснювати до виходу наступного відео. Почати хочеться з чогось простого. До прикладу, хочу знайти файлики, які є в інтернеті, на мого колегу Джона Доу. Зробити це можу за допомогою наступного дорку. А ім'я і прізвище, inurl PDF або TXT, doc, docx, mp4, AVI і будь-що інше. Тиснемо Enter, і нам відобразяться всі файлики, які є на мого колегу в інтернеті. Або інший варіант – це пошукати його соціальні мережі. А з цим мені допоможе команда John Doe, site Facebook, or site Twitter, і можна продовжувати так далі, LinkedIn і тому подібне. Тиснемо Enter і будемо бачити всі сторінки Джона Доу в Фейсбуці і Твіттері. Або інший варіант – це пошукати його соціальні мережі. З цим мені допоможе наступна команда John Doe в лапках, site Facebook or site Twitter. Також можна з цим продовжити or LinkedIn і тому подібне. Тиснемо Enter, і ми побачимо посилання на ті соцмережі Джона, які ми шукали, до прикладу, Facebook і Twitter. Якщо ви хочете, щоб ваш пошук стосувався лише певної соціальної мережі, використати можна наступну команду John Doe собачка Twitter. А до речі, тут ще варто зазначити, що можна змінити ім'я на нікнейм. Тиснемо Enter, а результатами пошуку будуть відображатися пости, коментарі та теги заданої людини лише на вказаній платформі соціальних мереж. Ще парочку цікавих, щоб закрити цей блок, це пошук професій в LinkedIn за додатковими командами. До прикладу, site LinkedIn, Cyber Security Analyst в Лондоні. Тиснемо Enter, і як результат отримуємо всі профілі LinkedIn аналітиків з кібербезпеки у Лондоні. А наступний блок хочеться розпочати з пошуку вразливих URL-адрес. Першим кроком, мабуть, буде перевірити, чи є якийсь security report до нашого сайту. До речі, знайти такі репорти можна за допомогою наступного дорку. Ми будемо перевіряти репорти Authentix, Nmap, Qualys і тому подібне. Тиснемо Enter. І, як бачимо, нам відображає декілька репортів, можна зайти на одного з них. А ще, до прикладу, можна перевірити, чи якийсь домен має відкритий FTP-сервіс. До прикладу, такий indexOf in URL FTP. Тиснемо Enter і можна подивитися, що тут є.
А за допомогою наступного дорку ви зможете побачити доступні сабдомени site Starbucks -www. І в нас тут є estate, Connect, Starbucks і тому подібне. Вам сумно? Хочете з кимось поговорити? Можна попробувати доєднатись до Zoom нарад, які є у відкритому доступі, а знайти їх можна за допомогою ось цього дорку. InURL Zoom in text scheduled for. Тиснемо Enter і побачимо Zoom адреси, які доступні у вільному доступі. Єдиним недоліком є швидкість, до якої Google індексує вебсайти. До того часу, коли сайт буде проіндексовано, зустріч у Zoom може бути неактуальною. Ще доволі цікавим дослідженням може бути пошук камер та IoT-девайсів. Хочете спробувати пограти у GeoGuessr у реальному часі? Можете спробувати знайти локацію, де розташовані камери, які перебувають у вільному доступі. До прикладу, ось такий dork допоможе нам знайти всі відкриті відеокамери Webcam XP в вільному доступі. І ось бачимо результати пошуку. Можна попробувати пройтись по них. А якщо ви пройшли всі рівні з Webcam XP, то можете перейти на наступний рівень і переглянути відео з Network Cameras. Для цього нам допоможе наступний dork. Тиснемо Enter, і нам доступні нові камери. Або можна спробувати знайти IP-шні камери за допомогою наступного дорку intitle IP Camera View, in Text Setting, Client Setting. Тиснемо Enter. І результатами пошуку на всі доступні IP-камери у вільному доступі. Або, до прикладу, можна пошукати ще веб-камери за допомогою наступного дорку inurl VWV HTTP01. І тут також є багатько камер. Окремою темою вартує згадати паролі у відкритому доступі. Тут з основних джерел може бути сайт Pastebin. А віднайти такі паролі нам допоможе наступний dork site pastebin.com admin passwords. Тиснемо Enter. І нам відображаються всі паролі у відкритому доступі з Pastebin. До прикладу, ось тут є password. Або також можна пошукати імейли і паролі в Pastebin за допомогою наступного дорку. Тиснемо Enter. І тут є і імейли, і паролі, можна теж полазити подивитися. А ще можна просто пошукати SSH-файлики за допомогою наступного дорку. Intitle Index etc SSH. І вуаля, тут є публічні і приватні ключі і тому подібне. А наостанок можна перевірити environment файлики, де знаходяться паролі до баз даних за допомогою наступного дорку filetype env db passwords. І тут також є passwords Postgres і тому подібне. Ваша база даних під загрозою, якщо її неправильно налаштовано. Іноді такі дампи, пов'язані з базою даних, з'являються на сайтах, якщо ні під час зберігання резервних копій на веб-серверах немає належних механізмів резервного копіювання. Щоб знайти заархівовані файлики SQL, можна скористатися наступним дорком.
In index of database SQL zip. Тиснемо Enter, і ми можемо знайти zip файли дампів баз даних. А тепер варто поговорити, як захиститись. В основному усі вразливості і загрози, пов'язані з доркінгом, генеруються через неуважність або недбалість адмінів різних програм, серверів і веб-пристроїв. Тому поради, як захистити дані, не будуть суперскладними. Для запобігання індексації з боку пошукових систем варто звернути увагу на два файли конфігурації – це є htaccess і robot.txt. Перший захищає зазначені шляхи та директорії за допомогою паролів. Другий виключає директорії з індексування пошукових систем. Ще одним варіантом захисту безпеки від індексування буде використовування платформи CAPTCHA. Однак цей варіант має невеликий недолік, він не надто зручний для користувачів. Також обмеження для мережевих кравлерів можуть бути введеними для окремих веб-сторінок. Вони можуть бути розміщені на веб-сайтах, блогах і тому подібне. Для цього в заголовку HTML ви повинні подати один з наступних метатегів. Google Dorking є невід'ємною частиною процесу збирання інформації та процесу його аналізу. А оператори допомагають як у тестуванні власного сервера, так і в пошуку всієї можливої інформації в інтернеті. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк. Також будемо дуже раді вашій підписці. Дякую за увагу і до зустрічі!